В Харкові працюють над створенням онлайн-чат-боту, де акумулюються ідеї та пропозиції з питань інклюзії, безбар'єрності і доступності. Про це розповів Юрій Шпарага, директор новоствореного профільного департаменту Харківської міської ради.
Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так: які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові? Так? Це дуже важливо. Тобто з вами ми говоримо про те, що потрібно створити для вас. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як п'ятнадцять шістдесят два, там окремі розділи в ньому прописуються, куди ця інформація буде надходити, і вона буде попадати саме в наш департамент.
Харків'яни підтримують ідею створення чат-боту з питань безбар'єрності міста. Говорять, потреба в комунікації є, як і багато пропозицій, ідей та порад. Тим паче, хто, як не самі люди з інвалідністю, краще розуміються на цих питаннях. І тепер у них буде можливість висловити свою думку в офіційному інформаційному джерелі. Де краще встановити підйомник, а де пандус, яким маршрутом легше дістатися потрібної установи. Все це й не тільки планується обговорювати в чат-боті.
Для людей з інвалідністю, я думаю, буде, буде непогано. Ну, їм буде зручно, ну, я так думаю.
Це дуже класна ідея, це доречно, так, інклюзивність – це, ну, дуже важливо в плані нашого руху до Європи, так, до європейських цінностей. Так, дуже добре.
Ми беремо до уваги військовий стан. Так, достатньо, мені здається, буде актуально для військових, які мають якісь певні проблеми. То я, мені здається так, що це буде актуально. Чат-бот допоможе і чому ні? Немає якби таких нормальних заїздів для людей, які на візку. Наприклад, в ту ж саму аптеку, в лікарню. От саме проблема з пандусами достатньо актуальна. Бо навіть люди, які випробовували на собі можливість піднятися по цих пандусах, вони розуміли, що це майже неможливо. І, і так само матусі з колясками, ну, якби з візочками. Це також достатньо, якби, достатньо проблематично для них як спуститися, так і піднятися.
Жити в безбар'єрному середовищі – це світова практика цивілізованого світу, говорить директор департаменту. І Харків – перше місто в Україні, яке системно взялось за цю роботу. Процес запущено. Харків на шляху до абсолютної доступності і безбар'єрності. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.